Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні хочу вам представити нашу нову модель. Це пилосос Metabo ASA 30 LPK. В чому особливість даного девайсу? Так в тому, що він розвиває всмоктуючий момент аж 4200 літрів в хвилину, на відміну від стандартного пилососу, який розвиває 3600 літрів в хвилину. Основна особливість також є в тому, що він є, як би це не банально звучало, він є квадратний, отже, він вам перевертатись не буде при вашій роботі. Так само, якщо зафіксувати йому передні колеса, він є нерухомим. І ви його або фізичними діями, або випадковістю не перевернете. Також по особливостях можна зазначити те, що в нього є боковий карман для складання його комплектуючих, для складання різних насадок і щіток. На корпусі в нього є розетка, розрахована на 2,3 кВт, що дозволяє вам включати будь-який інструмент високої потужності. Іде в нас трьохфазний тумблер, який працює на вімкненні без інструменту, вімкнення з інструментом в інтервалі 5 секунд і вимкнення пилососу. Місце для шланга в нас іде стандартне, розраховане на банальне просто його вставлення, без ніяких защолок, без нічого. Оснащений він системою PressClean для струшування з фільтра пилу, бруду, і це продовжує вам термін експлуатації фільтра в 2 або 3 рази довше. Так само він здатен збирати як і сухе сміття, так і вологе. В чому ще особливість? В тому, що в нього є ось такий замикач для того, щоб можна було прикріпити спеціальні ящики для інструменту. Це робиться в нас ось таким чином. Все, ящик приєднаний, він дозволяє складати в нього ще більше насадок, інструменти і зробить його зручним при транспортуванні. Від'єднується він доволі легко, лише одним рухом пальця. І ящик знімається. Перейдемо тепер до його комплектації. В комплекті буде у вас вже флісовий мішок, який розрахований для збору дрібної пилюки. Так само є спеціальний кріпильний елемент, який кріпиться в нас на пилососі ось тут. За бажанням до нього можна кріпити дрібні насадки, можна накручувати шланг, можна складати кабель, який, до речі, йде довжиною в 5 метрів. Що йде додатково? Ідуть три трубки, вони у нас з'єднуються послідовно, на відміну від стандартного варіанту, де йде дві трубки, ці будуть більш зручніші, оскільки можна одну від'єднати, вам буде зручніше працювати, зручніше діставати до різних важкодоступних місць.
Так само йдуть дрібні насадки. Це йде щілинна насадка, вона розрахована на витягування з дуже вузьких місць. Йде перехідник під пилосос, до пилососа і до різних інструментів. Особливістю в нього є те, що тут можна регулювати потік повітря для певного інструменту, оскільки інструменти мають свою різну специфіку. Розберу трубки для зручності. Так само йде широка коврова насадка, якою можна всмоктувати будь-що фактично. І йде насадка для дрібних потреб. Шланг у нас йде довжиною в 4 метри, що дозволяє вам сміливо працювати з пилососом на висоті, тримаючи його на підлозі і несучи за собою. Також до нього йде колінна насадка, яка дозволяє регулювати вам швидкість повітря більш тонко, що буде забезпечувати вам максимальну якість збору під певний інструмент. Так само, що важливо відмітити, цей пилосос рахується як професійний, тому він впевненістю вам буде справлятися з усіма задачами. На цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на нас.